День Варвари Великомучениці. Народна легенда, записана на Вінниччині, каже, що свята Варвара Великомучениця була така мудра на вишивання, що вишила ризи самому Ісусові Христові. Це ж вона нас вишивати навчила. У день Великомучениці Варвари гріх прати, білити і глину місити. Можна тільки вишивати і нитки сукати. Беручись до вишивання колись, дівчата хрестилися і шептали: «Свята Варвара золотими нитками Ісусові ризи шила і нас навчила». Дорогі друзі, зі святом вас, Святої Варвари Великомучениці, вітає наш Борівський будинок культури. І особисто я хочу показати в цей день вам свої вишиті з великою любов'ю ікони і картини. Ікони вишиті бісером. Дуже багато вкладено любові і праці. Це картина, ікона «Святе сімейство». Тут Йосиф, Свята Марія і малесенький Ісусик. Ця іконка семистрільна. Вона теж символізує домашній затишок, домашнє благополуччя і захист. Ця іконка святої великомучениці Галини, яку вишила мені моя мама. Ця іконка теж маленький Ісусик з Матір Божою. І так як ви знаєте, голуби – це святий є дух. Тут іконка Богдана, вишита моєму синові. Далі вам покажу ще. Тут іконка теж «Святе сімейство», трошечки менша, але дуже вона мені подобається. Тут ікона «Віра, Надія, Любов», їхня мати Софія. Ми теж є таке у нас свято, ми теж його святкуємо. Тому і в мене є дочечка Софієчка, це вишита теж на честь неї. Тут у нас іконка, певно, це ангел-охоронець як для дівчаток, так і для хлопчиків. Тут у нас є Тайна вечера. Вона мені сподобалась тим, що вона на Біблії з розами. І так, руки, 12 апостолів і Ісусик.
Це «Отче наш». Це наша повсякденна молитва, яку ми, особливо зараз у цей час, повинні казати кожен день і кожен раз. Тут у нас іконка Острогбрамська, Матір Божа. Вона теж символізує, як батюшка казав, захист у родині. Казав, треба чіпляти її на вході до хати. Тут у нас проста іконка лебеді. Вони теж символізують у нас любов, вічну любов. Якби люди любили так, як люблять лебеді. Тут у нас благословення для сім'ї. Ангел крилами захищає всю сім'ю. Теж мені сподобалось. У мене ще є одна, буду шити ще одну. Точно така ж. Тут у нас ще одна є семистрільна ікона з такими маками. А то у нас є Матрона. Вона, не знаю, вона зараз, мабуть, руська, але раніше ми шили, так вона у мене і залишилася. Там у нас іде Трилєствуя ікона. Вона символізує дівчинку, яка має цвісти, як квітка завжди. Тут є ще в нас така Софія. Софія, свята Софія. Ще в нас тут є такий нев'янучий цвіт. Іконка теж, вона, по-моєму, захищає родину. Читала в інтернеті, що у кожній хаті має бути така іконка. Тут у нас символ України, Святий Николай. Тоже вишита з великою любов'ю для моєї дитини. І таких святих Николаїв я вишила уже, певно, 6 чи 7 даже. Один святий Николай у нашій капличці, другий святий Николай у нас у церкві на Грималівці, третій святий Николай у Ільківці у монастирі. Ця іконка ангел-охоронець, теж, яка захищає наших всіх дітей кожен раз, і нас, напевно, так само. Вишита теж з великою любов'ю. Ангел, це ж наше все. Тут Покрова, теж велике свято.
Свята Покрова. Там у нас є ще одна нев'янучий цвіт. Трошки темніша, та світліша, а ця темніша. Але мені дуже подобається. Тоже для мого синульки, самого старшого Богданчика, лебеді, які, ви знаєте, символізують любов, довіру. Ця картина, мабуть, сама дорожча у моєму такому маленькому, як сказати, колекції мої такі маленькі. Вона сама дорожча, тут рамка дорога, тут сам матеріал дорогий. Це сама дорожча картина з цих усіх. Ще є не повішані, ще є вишиті ікони. Отакий у мене є така пара, вишита для синульки Колюнчика. Вони вибирали самі. Той захотів з соняшниками, з маками, а той захотів з калиною. Ось такі. Ось такі. З калиною така пара є. Гарні. Далі у нас є такий Богдан ще один. Ще він запечатаний даже. Трошки краща, більша рамка. Так, вишила ще один дитині. Тут у нас є молитва за маму наших діток. Тут у нас є святий пророк Ілля, вишита для похресника, синового похресника Ілюшки. Тут у нас іде Олександр. І така у нас є Вікторія. Дуже гарна, світла, в таких світлих, красивих, блискучих кольорах. Вікторія. Свята великомучениця Вікторія. А це наш символ України. Маленький, але я вам зараз покажу, який я вже почти дошиваю великий. Дуже мені сподобався ще з пшеницею і з цим. Я його дошиваю, я вам в кінці покажу. Це іконка теж Святе сімейство, Ісуса тут вже більший, але тут є і квітка, нев'янучий цвіт. Мабуть, це два в одному. Я собі так думаю. Моя така думка. Тут у нас є теж, мабуть, святе сімейство вже, як Ісусик впеленали.
І світліша, більш ярка. Ця іконка вишита Артемчикові, моєму маленькому синочкові. Святий великомученик Артемчик. Це у нас теж святий Миколай. Захист нашої всієї України. Ця іконка вишита моїй дочечці Віталінці. Теж знайшла таку іконку, красива. Тут у нас ще є свята Катерина, свята великомучениця Катерина. Вишила я її тому, що моя дочка родилася на Катерини тільки 6 грудня, а 7 ми святкували Катерини. Та й я вишила її ще Катерину, бо це її ангел-охоронець. Тут у нас є ще така молитва матері за дітей. Тут над дитячою люлючкою в нас ще є Віра, Надія, Любов і їхня мати Софія. Тут у нас ще є Софія сама, свята великомучениця Софія, Семистрільна. І так само символ нашої України – соняшники. Тут у нас ще є одна тайна вечера. Шила я її довго, 2 чи 3 зими, бо літом, самі розумієте, немає коли шити. Це, напевно, моя сама така тяжка, сама така довга робота, но зато любима робота. Тут дуже багато бісеру, тут дуже багато праці і дуже багато часу. Тут у мене такий герб. Я ним просто захворіла. Я так хочу його закінчити. Хто бачить, хто розуміє, ось мені ще лишились колоски, маки і сам символ вже вишитий.
Шию помаленьку, потихеньку. Дуже хочу уже показати цю роботу готову, але важко. Багато роботи, крім шиття, ще й так багато роботи. Ну, дуже хочу вже його дошити. Ось такий, бачите, наш символ України. Красивий, світлий. Дай Боже, щоб на нашій Україні цвіли маки, цвіла калина, пахло жито. І всі люди були здорові, живі. Матері дочекалися своїх дітей з війни, батьків, діти. І наша Україна стала вільною, незалежною, мирною і такою ж гарною, як завжди. Всім бажаю добра, любові, миру, терпіння. Всім гарних свят, мирних свят, добра усім.